99-й Антон Мороз, номер 21 Михайло Бідний, Ренесанс кіпер Євген Лантратов, номер 91, 10-й Дмитро Ани. 6 балів після 4 матчів, дві перемоги, відповідно, при двох поразках. Минулий свій поєдинок харків'яни виграли з рахунком 6-5 у суперника і в Керідон Зар при трьох поразках у цього учасника. Філонов притягнув чужою половиною кіпер. Харків'ян віддав на Оніщенка. Повернув Стражеві, він пробиває. Рикошетить. Оніщенко по сигналу арбітра. Оніщенку пробиває. Удар від Оніщенка. Удар за Оніщенко в штрафній. Лантратов знову рятує. Удар від Бідного. Булат. Мамедов зустрічається контрпідхід опонента. Мамедов м'яча забрав. У Булата 17 номер колективу Харків розвертає направо, партнер в дотик. Мамедов, Мамедов. Покотить ліворуч. Оніщенко в загострення. Рикошетить м'яч від ноги Олександра Нехаєнка, але до партнера і Підберезний одержить від четвірки. Скидає назад і знову Олександр Нехаєнко помиляється. Удар від суперника і гол забиває Бахтіяр Мамедов. На 23-й харків'яни ведуть 1-0. Відбирає Роянову. Кирпенка Микола видає Максим Косопій. Зайвить. Філонов. Прихоплене рішення. Роянов, Роянов може закинути за комірець. М'яч літає. М'яч літає, маємо 1-1. Ренесанс Ді. Микола Роянов відновлює перед.
Удар від Бідного і в Хаєнко Анишко, м'яча підхоплює Дмитро Анишко. Рикошет зараз від Роянова в ствір, і Філонов уже забрав. Філонов. Оніщенко в штрафній, Оніщенко ще й пробив. Простріл, друзі, другий гол опиняється у воротах харків'ян. 29-та хвилина. За Мосійчук. Кирпенко. Кирпенко прокидає по суперника. Євген віддає до Карни. Тут взаємодія з партнером відбулася. Гол. Гольова взаємодія Кирпенка і Антона Мороза. Харків'яни. Антон на 33-й. Бідний. Вривається до гарної. Який сейв від Лантратова. Гол. За 4 хвилини до завершення харків'яни вже, друзі, організують собі. Відновлювався поєдинок після минулої хвилинної перерви. 37-ма. Але від запасних нині кеп Ренесанса. Невдовзі вже розпочинатиметься заключна хвилина чистого часу. І все ще їх номінальні господарі збирають до свого пасиву. 4 порушення у колективу Харків. Удар від Роянова, друзі, вилітає, він пробиває Філонова, той не дотягнувся. 3-3 вже на 40-й хвилині. Ренесанс. І це Три вже на 40-й хвилині. Ренесанс. І це Роянов. Знову Роянов. Дубль робить Микола. 40.